Хочу показати вам, як виконується планка з низьким упором на лікті, і хочу трошки продемонструвати вправу з асиметричним положенням тазостегнових суглобів і з ротацією грудного відділу хребта. Тому прошу. Вихідне положення, лежачи на животі, лікті розміщуємо під плечовими суглобами, паралельно передпліччя, долоні, паралельно пальчики відкриті, широко зафіксовані, притиснуті до опори, до підлоги. Так. Ножки лежать теж паралельно на ширині тазу, приблизно в такому положенні. І тильна поверхня стопи натискає на підлогу. Далі ми збираємо м'язи живота, відштовхуємося гомілкою і стопою і піднімаємо випрямлене. Хребет піднімаємо з підлоги, піднімаємо таз, піднімаємо живіт. Шия теж знаходиться в нейтральному положенні, тобто ми її не дивимося перед собою, не заглядаємо під низ, стараємося випрямити в одну лінію. Якщо є дзеркало збоку, можна дуже добре спостерігати за положенням свого тіла дзеркалом. Коли ми піднялися, обов'язково контролюємо, що таз наш не задертий е, копчиком вгору. Ми стараємося максимально підкрутити копчик, хвостик і напружити м'язи живота, відчути контроль передньої поверхні живота. Паралельно руки відштовхуються від підлоги. І, стоячи в такій планці, ми продовжуємо все так же дихати, відчуваємо, як розкривається грудна клітина позаду, спостерігаємо за своїми відчуттями, стараємося не е, переносити вагу тіла на руки лише, ми маємо відчувати свої і нижні кінцівки в нижче коліна, відчувати, що ми натискаємо ними на підлогу. І опускаємося вниз. Стояти в цьому положенні можна стільки, скільки комфортно буде для ваших саме м'язів. Ця планка, вона більш статична і направлена на те, щоб відчути все-таки контроль поперекової ділянки, відчути цю стабілізацію, роботу м'язів кору. Далі асиметричне положення, ми виходимо з цієї планки в асиметричне положення. Яким чином? Все таке ж саме розміщення рук, розміщення ніг і такий же самий вектор руху. Піднімаємо свій таз на ліктях і колінах, відводимо в сторону праву ніжку, Відчуваємо опору, яка розподіляється між правою ногою і лівою рукою. Добре зміщуємо себе, щоб опора була рівномірна, щоб ми не відчували перенос на ліву руку або тільки на праву ногу. Тобто опора розподіляється рівномірно. Таз не нахиляється вниз вліво. Ми стараємося його відчути і виставити максимально паралельно до підлоги і паралельно грудну клітину і таз вистроїти в одній, в одній лінії. Не має бути тут перекруту. І далі пробуємо, розвертаємо грудну клітину вправо, навколо лівого плечового суглобу. І закінчуємо вправу, розслабляємося. Знову повертаємося, виходимо в планочку і відводимо іншу ножку ліву в сторону на дев'яносто градусів. Розміщуємо вагу тіла, розподіляємо на руку і на ногу. Обов'язково відчуваємо гарну опору, фіксуємо положення поперекового відділу, працюємо м'язами живота, утримуємо свій корпус. Праву руку можемо прибрати, ой, ліву руку прибрати з опору, права рука і ліва нога залишаються утримувати корпус. Вони відштовхують нас, тіло відштовхують від підлоги. Ми відчуваємо, як тут працюють м'язи кору, і добре дуже відчуваємо саме перехресну таку по діагоналі роботу м'язів від правого підребер'я до лівої здухвинної ділянки. І теж в цьому положенні здійснюємо ротацію в грудному відділі хребта. Стараємося максимально відчути контроль м'язів кору, контроль поперекової ділянки. І робимо, здійснюємо обертання навколо самого плечового суглобу. І опускаємо ліву ручку, опускаємо таз і відпочиваємо.